Ми забуваємо одне. Всі ми під Богом ходимо. Я хочу вас попросити перед тим, як подумати навіть про ближнього свого щось, згадати про себе. Чи не маємо ми такого гріха? Сьогодні ви зібралися з дуже благим наміром. Шкода, що вас не підтримали, що ви мусите це робити на вулиці. Підтримати людину, ворога виносили з полю битви, тому підтримуйте, підтримуйте один одного, любіть один одного, бо цю любов Господь вам заповідав. І той, хто буде любити, буде мати велике блаженство. В любові покладається все. Ті, хто не мають любові, вони від неї і будуть страждати. Сьогодні я радий, що ви запросили, щоб почати це віче ваше чи ваше зібрання з молитви. Дай Боже, молитва – це розмова з Богом. Коли ви хочете один з одним розмовляти, пам'ятайте, що між вами присутній Господь. Бо двоє чи троє збереться, каже Господь, там я між вами. Кожне слово ваше записується на небесах, кожна ваша думка важиться ангелами. Тому пам'ятайте про це. І тому я дуже радий сьогодні почати це зібрання з молитви до Бога. Пам'ятайте, всі під Богом ходимо і всі дамо звіт перед Богом. Нехай ваші добрі наміри будуть Богом благословенні. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, ми зогрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом, через неправди і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти, Господи, бачиш протистояння між владою Народу, ти бачиш, як сили розпалюють ненависть між людьми. Ти бачиш непримиримість між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж милосердний, Господи, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші віковічні великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання, катування і ще більше це на велике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в Тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилуйся над нами і даруй нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє і, припадаючи знову, дякую за Твою безмежну любов. Ми, раби Твої грішні перед Тобою, але ж і Тобі єдиному ми служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини, вільні й невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність, за гордість і нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння, але Ти, Боже наш, бачиш і навернення до Тебе, народу нашого, хочеш, Твою віру і жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав, без мене не можете нічого робити, допоможи нам знайти примиренність між протидіючими силами, пошли в наші серця любов один до одного, мир, злагоду, благаємо Тебе, як Твоя церква. Господи, Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хто хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, Ти керуєш народами і кожною людиною, Ти даєш владу і відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її, а не своїм інтересам або невеликій частині суспільства. Навчи людей, особливо тих, що називають себе християнами, не продавати свою совість ні дешево, ні дорого, бо вона ще буде їм потрібна в житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини не чинили неправди. Господи Боже наш, Ти є суддя праведний, пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, щоб вони не дивилися на обличчя чи посади, чи гроші, а бачили справедливі суди і робили їх, щоб люди остаточно не втрачали надію на справедливих і праведних суддів.
Нагадай їм, Господи, що скоро й вони стануть перед Тобою на твій суд. Господи, напоум наших правоохоронців, щоб не застосовували зброю проти святого свого народу, проти своїх батьків і матерів, проти братів і сестер, навчи кожного нерозумних людей наших не спокушувати правоохоронців наших на насилля. Господи Боже наш, сьогодні Україна переживає випробовування, це наслідок наших гріхів і наших беззаконь. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші і допоможи нам знайти примирення і справедливість. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилуй народ наш, як ти помилував ниневітян заради їхнього покаяння, бо ти милостивий чоловіколюбний Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.